І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка. Так, ми продовжуємо грати Age of History 3. Я не кидаю спроби перемогти в цій грі. Я, здається, більш-менш розібрався, як тут нормально грати. Латвія. Це так виходить, що по економіці найбільша з країн Балтії. Тому сідаю за Латвію. Покращити, покращити, покращити відносини з сильними сусідами. Перше, що я роблю, це споруди. Будуємо унікальні будівлі. Вони просто, ми, грубо кажучи. А за Молдову, коли в минулому відео я стартував, у мене також прибуток 4,17 був. А, там армії менше було. Так, починаємо з будівництва. І як я знаю, це папір, паперові фабрики дуже непоганий. Папір сам по собі дуже непогано коштує, далі меблі непогано коштують. Броварня, сир. Коротше, я сподіваюся, мені вистачить гроші на все. Так, хміль менше одиниці коштує. Ну, все, далі все таке дешеве. Тому тепер давайте просто плантація хмелю. Із два лісозаготівельні, 7 вівчарських ферм і грошей більше нема. Тепер дивіться, у нас було 4,17. Як тільки я це все побудую. Окей, давайте ще з Литвою і Естонією покращу відносини. Так, моя мета зараз забудувати всі ось ці унікальні будинки. Дивіться, 4,17 було. Ой, до речі, про радників не забуваємо. Давайте так, зараз пауза. Я тут беру ефективність виробництва. 4,34 було. Радник економічний. Дохід від виробництва. Одразу покращу ось 4,53. Запам'ятаємо, що було 4,53 до того, як я побудував всі будівлі. І тепер зараз вони закінчать будуватись і 9,47. 9,47. Так, але радник з питань інновацій я б щомісячну спадщину мені подобається також. І військовий радник. Військовий радник поки що не чіпаємо. Так, але, знову ж, моя мета забудувати усі унікальні будівлі і далі дуже сильно, дуже сильно вдаритись в виклик армії. Дуже сильно. Так, з усіма відносинами в мене непогані, з усіма сусідами. Головне, щоб ніхто не напав на Литву і Латвію, але це може бути. Блін, я не встигаю нормально все побудувати. Третє місце по виробництву меблів. Прекрасно. При цьому прибуток у нас вже 9. Це дуже швидко, воно справді дуже швидко дає дуже непогані результати. Давайте так. В прибережних регіонах в мене є щось дороге, в мене тут є папір, тому ось тут я відволікаюсь, побудую порт. Не так багато він дасть. Ми продовжуємо забудовуватись зараз швидко. Ранче, давайте спочатку зернову ферму. Рибальські. Блін, шкода, що початкові грошей не вистачило, щоб повністю забудуватись. Це прям дуже неприємно. Блін, мені ще союзи кидають, пропонують. Ні, ну ні. Ні. Кляті виродки напали на Литву. Я не встиг. Так, можливо. Давайте зараз зробимо по-іншому. Нова гра. Сучасний світ. Латвія. Почати. Так, з усіма навколо покращу відносини. Буквально майже з усіма навколо. Економічний ось дохід від виробництва непоганий. Так, нічого цікавого.
Нічого цікавого. І гроші перші ми витрачаємо. А давайте витратимо гроші тільки на ресурси, які більше одного коштують. В нашому випадку це меблі, папір, пиво і сир. Тобто так, сир, пиво, папір і меблі. Ось так. Перевагу беру ефективність виробництва. Припустимо, а все інше витрачаю на призов армії. І ось так, я досить велику армію викликав. І далі. Давайте почнемо з Естонії. Суперництво. І погіршити стосунки. Так, це у нас ще навіть унікальні будівлі не добудувались. Зараз добудуються. Все, у нас прибуток більше, ніж на початку. 5. 5 і 33. А, 4 і 6. 4,42. Ну, так, зараз армія. Армія все більше і більше. Військовий радник. Давайте оборона генералів. І тут ефективність оподаткування. Так, 32 війська готова. Піднімаємось. Естонія. Оголосити. Ти сама? Сама. Так, десь би зустріти їх. Ось так, щоб вони на мене напали. Прекрасно. Вони розбились. Є. Захоплюємо швидко. Так. Давай, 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 давай. Є. Зробити вимоги. Пензлик. Обмежимо тут трохи Росію від Естонії. Насправді, так кажучи, прикольно. Мені було б прикольніше, якщо б я в першу чергу острівці захопив. Ось так. Все. Прекрасно. Відступаємо в Рігу. Грошей в нас мало. Дуже мало, і це жахливо. Бо нам треба 256 на те, щоб основати всі провінції. Ще й радника немає. Адміністративний злетів. Ти знущаєшся, на що я тоді на тебе витрачав гроші, якщо ти злетів? У, ні, хто? Пауза. Надіслати образу. Надіслати, оголосити війну. Союзник Естонія та байдуже. Я не дам все захопити Русня. Дико вибачаюсь, але ні. Але ви розмріялись. Блін. Як? А як поділимо це? Блін. Окей. Мені щось залишилось. Поїхали Естонію ще поб'ємо. Я не переміг? А як мені перемогти? Чому тільки 80? О, все. Зробити вимоги. Давайте так, я хоча б частково врятував їх. Хоча б частково. Але це все ще ядроми зробити. Давайте так, я живий. Це вже хорошо. Треба тільки постворювати ядра. А ще я клятий зрадник. Я живий і клятий зрадник. Так, я на трохи відійшов, зараз повернувся. Що в нас? А, да, ми займались основуванням, так сказати, <laughs> основуванням провінцій. Ну, вперед. Щоб по-хорошому добити Естонію. Але в нас перемир'я ще до... ще рік. Рівно рік. Так, і я дико вибачаюсь, але... Так, покращити. Покращити все. Ну і ти з Польщею на всяку випадок. Ну, все нормально.
О, я майже все основав. Єй. Але грошей справді мало. Так, через ось-ось. Через ось-ось буде війна. Адміністративний радник. Підтримку провінції можна скинути або Естонія. Дипломатія. В тебе нема. Друзяк нема. Надіслати образу, оголосити. Все. Давайте дозахоплюємо. Блін, окей. Єй, майже. З мінімумом втрат впорались. Що ж, все. Я дозахоплював. Тепер це все, що зробити ядрами. Окей, я ще більш-менш живий. Більш-менш. Могло бути гірше. Талін. Я дивлюсь, вони Талін забудували. А, не сильно. Окей. Хоча б плюс 7. Хоча б плюс 7. Так, окей. Далі, в нас немає радника. Адміністративний. Ефективність оподаткування можна взяти. Так, русня ти ж. О, ху-ху. Ой-ой-ой. Вони погіршують зі мною відносини. Ти. Покращити. Хто твої друзі? З України оборонний пакт. Так, взаємодію покращити. Прямо оборонний пакт з України. Що і щось не те. Із Румунії треба покращити відносини. Може, це спільні друзі <laughs> допоможуть. Ну, якщо на мене зараз русня піде, я не відіб'юсь. Просто як факт, я просто не відіб'юсь. Так, давайте ефективність оподаткування збільшу. О, нормально, все, вони припинили погіршувати зі мною відносини. Також, якщо подивитись по спорудам, у нас має бути як мінімум одяг, ще сироварні і так далі. Я хочу одяг в Таліні побудувати. Скляний сел. Коротше, ось всі ось ці топові будівлі. Ну, будівлі на... всі ось ці унікальні будівлі на ресурсах, які коштують більше одного. В цьому є сенс і великий сенс. Вже 9,31 прибуток завдяки цим будівлям. Зараз ось дивіться, ось давайте на прикладі цієї провінції. Тут 0,05. Ой, тут прям великий, тут аж до 0,24. Але тут просто з самого початку економіка дуже маленька була. Сир. Щось тут можна сир побудувати. Тут що? Економіка. А, 0,1. Коротше, нормально. Тут також прибуток 0,05, але зараз побудуємо, буде легше, краще. Що, спадок цивілізації доступний? Давайте. Батька рада. 10 прибуток. Вже аж до 10 качнулось. І зараз так, сироварні усюди будуть. Давайте броварні. Паперова фабрика. Ну, папір дорого коштує. І прибуток все збільшується і збільшується. Це приємно, це приємно. Вже 12. Так, ліс ігноруємо. Шерсть ігноруємо. Ось все інше ігноруємо, тому що воно занадто дешеве. Також я б ще дещо зробив. Є така річ, як порти, особливо на прибережних районах. Ось тут. Прибережні райони, на яких необхідно нам виробництво. Так, стоп. Порт. А, ага. Ти мені закриваєш вікно. Окей, тут, тут. Це прикро, що не можна одночасно і будувати сюди порт. Тут в трьох провінціях підряд порти бажано побудувати. І ось в Нарві, якщо я не помиляюсь. Так, там папір. Прибуток 13,2. Це непогано, але на умовну Білорусь нам не вистачить через те, що вони в союзі з Лейном. Так, тепер. Якщо подивитись на прибережні регіони, Ти один даєш, ти також 0,91. По-хорошому, вам би ще всім по майстерні. По всім, в кого ресурси є. Блін, проблема в тому, що ось, припустимо, захочу я всім майстерні побудувати, але я хочу побудувати тільки тим провінціям, які я просто можу слати до будівництва. Ріга, Юрмала там хороший ресурс. Таліні я забудовував тут. Чому я не можу нормально зробити одночасно, щоб я бачив і ресурси, і будував? А, русня. Вони там погіршують зі мною відносини. Буває. Мені зараз доведеться мучити самого себе так, щоб зрозуміти, куди саме майстерні будувати. 3 закинув. Ми отримаємо свої плюси від цього, повірте мені. Так, Нарва. Далі. Ага, ось тут 3 провінції. Є. Так. Вже 18 прибуток. І все, по ідеї, нічого не пропустив. По ідеї, хочеться в це вірити, що жодного дорогого ресурсу не пропустив. Ну так, здається, не пропустив. Що там, дякую, дивовижно. Ну, там якийсь ресурс, напевно, спадщину дає. Або якась будівля. Так, бачите, у нас вже 18,7 прибуток. Так, але цивілізації ми можемо Балтійську імперію сформувати. Ого, ого, ого. Лівонію. У, стоп, що? Я вже можу Лівонію сформувати? Мені здається, Лівонія тільки за Литву формується. Об'єднане Балтійське герцогство. Також, що? Все? Це те ж саме, що Лівонія. Європейський Союз, Курляндія. Пуф, давайте, окей. На мене русня ось щось нападе, мені здається. Так, доброго вечора, ти. Ви кляті виродки. Давайте з усіма вашими друзями будемо дружити. Все. Сподіваюся, це допоможе. Бо знову ж, русню я відбити не зможу, ну пробачте мене. Типу, я набагато багато що зможу зробити, але русню відбити ні. Так, але давайте, чи є в нас. Тут є рельєф, тип місцевості. Це болото, це пагорби, це гори. Окей. У нас тільки ліси. Давайте ось в цьому лісі я буду розраховувати на захист. Так, укріплення є. Так як в нас вже 19. У, вони прямо образу мені кинули. Ні-ні-ні-ні. Спробуй щось викликати, хоча б щось. Але знову ж, якщо воювати, то ми не витримаємо. О, прекрасно, на мене напали. Та ну ні, ну відчепіться. Ну я програв тут бій. А вже ж. Не дивлячись на захист і так далі. Не знаю, тікаємо кудись. Ми навіть там захист не встигли відбудувати. Ну якого біса? А, все ж так хорошо було. Це тому, що я в альянси не входжу. У, вони нас поділили. <laughs> У мене 10 прибутку всього лишилось. Все було так хорошо. І релігію нам змінили. Ненавиджу вас, ненавиджу. Ну я спробував, давайте так, я спробував. Може, колись вийде. Блін, я щось не так роблю, треба, напевно, кудись замість майстерні треба було вже робити армію. Типу все побудував унікальні будівлі і одразу робимо армію. Неймовірну кількість армії просто.
Але цього було б мало. Коротше, якщо хтось з моїх глядачів шукає ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за різні країни, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру "Симулятор Країн". Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так взагалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!